Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо, як створювати фотосесії за допомогою нейромереж. Я буду працювати в Krea AI, тому що я придбала підписку на один місяць, щоб спробувати весь функціонал, який тут є. Але ви можете скористатися безкоштовною версією, яка надає 3 хвилини, якщо я не помиляюсь, це на кожен день. Так, тут дуже така <laughs> для нас нетипова система, ми використовуємо час, хоча ми всі звикли, що в нейромережах ми використовуємо токени. А у мене є аж цілих 2 години, які я можу використовувати. Так, ну і спочатку, щоб створювати фотосесію, нам потрібно згенерувати зображення, яке ми будемо робити ось тут, в Generate Images на головній сторінці цієї нейромережі. Натискаємо на Generate Images. І ось тут нам треба прописати промпт. Так, але щоб створити промпт, нам треба дещо знати. Так, по-перше, він створюється на англійській мові, і якщо ви не знаєте англійську мову, то ми, звісно, можемо скористатися Google Translate. Ось він, так, і як ви бачите, в мене тут вже є готовий промпт, я його прописала раніше. І тепер, що головне вам потрібно знати, якщо ви хочете створити максимально реалістичну фотосесію, тобто зробити лише заміну обличчя і щоб це виглядало максимально реалістично, вам потрібно дуже докладно описати в промпті людину, яку ви будете створювати. Наприклад, я хочу зробити фотосесію зі мною, так, буду прописувати промпт, де ми будемо створювати жінку. Так, і що ми тут бачимо? Ми одразу пишемо, що це буде професійна фотографія, тому що ми будемо робити саме фото. Це не буде якийсь там векторний малюнок або ілюстрація, або щось інше. Так, це буде професійне фото. Далі я буду створювати жінку, і мені потрібна саме європейська жінка, тому що буває, що нейромережа генерує жінок іншої зовнішності, які мені зараз не потрібні. Так, якщо я хочу спробувати себе в іншому амплуа, я можу це прописати, але зараз мені це не потрібно. Також я маю довгі темні волосся, так, в мене є чубчик і в мене блакитні очі, тож я це все прописую. А потім я вже описую обставини, які мені потрібні. Так, ну, наприклад, ось тут це буде жовтий диван, так, і я буду тримати чашку кави в руках. В принципі, це все. Тобто, ще раз, коли ми створюємо фотосесію, якщо вона буде з нами або з іншою людиною, і ми хочемо створити максимально реалістичне фото, ми максимально Точно і докладно описуємо цю людину. Так, але якщо ми хочемо спробувати в іншому амплуа цю людину, так, наприклад, я хочу зробити себе блондинкою, або інший колір волосся, або інші очі, або більш пухкі губи, то, звісно, я це все прописую. А зараз ми вже можемо скопіювати цей промпт, переходимо до Krea AI і вставляємо цей промпт. Так, і натискаємо Generate. І ось зараз генеруються такі гарні дівчини. Як ви бачите, вони відповідають моєму запросу, так? Вони мають чубчик, і у цієї дівчини блакитні очі, і взагалі у всіх цих дівчин блакитні очі. Так, вони сидять на жовтому дивані і тримають чашку. І тепер що ми тут можемо зробити? Якщо нас все влаштовує, так, ми бачимо, що згенероване зображення, вони дуже схожі на нас. Ну, вони не схожі, але з них ми можемо зробити максимально реалістичне фото нас, так, то ми їх тепер завантажуємо. Ось тут ми бачимо цю стрілочку, завантажуємо. Так, як ви бачите, я вже робила декілька спроб раніше, <laughs> тому тут в мене дуже багато цих дівчин. І взагалі по цьому промпту нейромережа генерує дуже схожих дівчат. Так, я зараз завантажую лише одне фото, тому що я вже маю інше фото. А тепер ми переходимо до головної сторінки, так, або ось тут натискаємо Home, або ось тут на логотип, натискаємо Home і опускаємося донизу і шукаємо студія Canvas. І тепер ми створюємо новий проєкт. Ось тут або ось тут. Ну, можемо натиснути будь-де. Зараз ми вже з вами знаходимося в студії, в якої ми можемо працювати. Тут взагалі можна робити багато чого, так, але ми з вами будемо саме робити фотосесію, тобто заміну обличчя. І щоб увімкнути панель з інструментами, ми натискаємо ось сюди. Це якщо вона не з'явилася одразу, коли ви відкрили цю студію. Так, і в мене зараз вже відкрився цей інструмент, так, де ми будемо замінювати обличчя. Але ми можемо завантажити фото за допомогою ось цієї іконки або одразу ось сюди. Тобто ми бачимо ось ця іконка Face Swap Tool, так, натискаємо, і в нас вже є ці інструменти. Але я хочу завантажити одразу фото, щоб ми бачили його ось тут. І я це зроблю ось таким чином. Натисну ось сюди і вибираю будь-яку дівчину, ну, наприклад, ось цю. Так.
І зараз ми побачимо фото саме ось тут. Так, воно трохи велике, занадто, тому ми зробимо його менше. Так, і тепер ми будемо замінювати обличчя. Ми натискаємо на Change Face і додаємо фото, наше фото, так, воно повинно бути якісним і максимально чітко повинно бути ваше видно обличчя. І чекаємо, коли наше фото завантажиться. І тепер все, що нам залишається, це натиснути Swap Face. Але одразу попереджу, що це буває дуже довгий процес. Буває, це працює дуже швидко, а іноді нам потрібно почекати. А буває так, що <laughs> треба натиснути багато разів Swap Face або навіть перезавантажувати сторінку, тому що буває різні ситуації, так, навантаження на цю нейромережу і так далі. Тому, якщо у вас не вийшло з першого разу, ми пробуємо, поки в нас не вийде. І в мене вийшло з першого разу, <laughs> чому я несказано рада. Так, і натискаємо на ось це фото, так, і воно тепер з'являється ось тут. Я можу його знов зменшити. І ми будемо бачити, як зараз виглядає заміна обличчя. Так, ця дівчина схожа на мене, так? Тож зараз я бачу, як я буду виглядати, якщо в мене будуть ці волнисті волосся, так, таке гарне плаття і навіть макіяж. І таким чином ми можемо замінювати обличчя на всіх фото, які ми будемо робити. Але пам'ятаємо, що якщо ми хочемо створити максимально реалістичну фотосесію, ми описуємо промпт максимально схожий на нас або на ту людину, яку ми будемо замінювати. Так? Але якщо ми хочемо спробувати щось таке цікаве і незвичне, то, звісно, ми це не робимо. Сподіваюсь, вам було дуже цікаво, ви спробуєте зробити фотосесію. І взагалі я хочу сказати, що я не вірю, що ось ці швидкі фотосесії замінять фотографів, але для швидкого створення контенту, так, який не буде продавати або це буде щось непрофесійно, я думаю, що це ок, іноді використовувати ось такі інструменти. Але, звісно, коли ми будемо робити якісь рекламні кампанії, так, або каталог одягу, я думаю, що краще скористатися услугами професійного фотографа.
Ну а ви як вважаєте, пишіть в коментарі, і також мені буде дуже приємно отримати від вас вподобайки. І взагалі, я сподіваюся, вам було цікаво дізнатися, як створювати фотосесію з нейромережами. Так, ми працювали лише в однієї нейромережі, а це можна робити в інших. Але якщо вам буде цікаво продовжувати цю тему нейромереж, якщо ви хочете більше дізнатися, що можна робити в Krea AI, пишіть, і тоді, можливо, я зніму ще інше відео. Дякую і всім па-па!